Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, покажу сьогодні промопору із сапуном. Це також після ремонту, стан її був дуже гарний. Замінив сальники, кольця, резинки і все. І в основному вона розбиралась для того, щоб зробити сапун. Ну, так хазяїн захотів. В принципі, в мене ходить і без сапуна, і з сапуном хорошо, і без сапуна ходить. Так, сверлив я. Чого треба розбирати, бо якщо туди попаде стружка, я думаю, що це буде не дуже добре. Можна спробувати якимось магнітом, але коли виходить сверло, по-любому посипеться всередину. Пристане до масла, десь, ну, подшипники, то що лучше перестрахуватися. Виглядає отак. Це, напевно, що жигульовський сапун з моста. Різьба 8, звичайна. Вона, правда, нарізана не до кінця. Було ще, ну, ще вище, то я трошки заглибив товщим сверлом, щоб наче більш-менш воно сіло туди глибше. Він ніде не впиратиметься, ніде не мішатиме. Я сверлив, вірніше розмічав, притулив до свого трактора і подивився, де треба зробити. Вот. Ну і тепер, я думаю, що вже навіть і потіть вона не буде. Вот так. Хто хоче зробити, я б, звісно, рекомендував би. Це те саме, що передній мост сверлить на місці масльонки ті в стаканах. Ну, його нереально. Тільки коли розбираєш. Вот. Все, ця їде до хазяїна. Слідуюча в ремонті буде от така от роздаточна коробка. Треба зреставрувати її. Все, пишемо коментарі. Всім пока.